Варварський видобуток бурштину на Поліссі – проблема номер один для цього регіону, адже повальна жага збагатитися за рахунок сонячного каменю, яка швидше нагадує масовий психоз, аніж цивілізований підхід до пошуку корисних копалин, завдає болючих ударів екосистемі, під корінь знищує природній ландшафт, місцеву фауну і флору.
Коли повернути на Зарічненщину, тут за цим кільцем, ну це ж просто це місячний ландшафт.
Ще один присутній на форумі депутат від фракції «Батьківщина» обласної ради Степан Бузян з'ясовував у народного депутата Василя Яніцького, обраного до парламенту на Поліссі, чому штучно відкладається прийняття закону, який би регламентував видобуток бурштину.
Він сказав, що найперше, що закон має на прийняття 50 на 50. Я йому тоді задаю питання. Як Юру Віталійовича зробити прокурором, ви зробили, кажу, за неповні сутки, то чи не могли ви таким самим методом прийняти закон про старательський, про видобуток бурштину?
Учасники форуму нагадали про ще декілька життєво важливих проблем для зони Полісся, зокрема про несправедливо забутий державою згубний вплив на місцеве населення Чорнобильської катастрофи, про що можна судити із скорочення чорнобильських програм. Через недолуге господарювання можемо наразитись і на міжнародний конфлікт.
Реконструкції самоплинного колектора. Тобто половину, більшу половину, можна сказати, зробили його, було він 550 метрів, це в районі ЖД вокзалу. Тобто всі нечистоти, котрі збігають з міста Дубровиця, через цей колектор йдуть на очисні споруди, котрі розташовані в районі промислової зони ЖД вокзалу. І вже десятиліття ці нечистоти забруднюють річку Горинь. Тобто це питання навіть не районного масштабу, це державного масштабу. Річка Горинь впадає у Прип'ять, в Білорусію, міждержавного масштабу. От. Я дивуюсь тому, що Білорусь ще до нас до цього часу не має претензій.
Одностайно висловлювалась думка, якщо найвищий ешелон влади в Україні не вдасться до екстрених заходів, нас може очікувати у цьому регіоні екологічна катастрофа, а тому свої вимоги учасники форуму відобразили у резолюції, адресованій Кабміну, Верховній Раді та Президенту. У цьому переліку вимога розробки і реалізації вже у наступному році природоохоронних заходів, збільшення на них бюджетних асигнувань, прийняття закону про легальний видобуток бурштину.
Якщо б влада використовувала всі важелі, я думаю, цієї проблеми вже б не було. Але закон, я ще пам'ятаю, депутатам були Шершун, Кошин Сергій Мефодійович, цей закон вже був. Його ніхто не приймав, тому що, напевно, комусь він невигідний. Хтось заробляє гроші, йому він невигідний. І я впевнений, що рано чи пізно, якщо держава наша хоче розвиватися, вона повинна вирішити це питання.
Я не вірю в те, що не можна прийняти закон про легалізацію видобутку бурштину. Я не думаю, що цим депутатам буде Приємно їхати до людей, що вони не прийняли закон. Їм будуть всім цим депутатам Верховної Ради ставити запитання прості люди, де ви були рік-два назад, коли перше читання пройшов закон про видобуток бурштину, а до другого читання він так і не дійшов.
Я впевнений, що декілька таких резолюцій, ну, повинні допомогти, в тому числі і нам, як депутатам обласної ради. Будемо рухатися з нашими колегами з Верховної Ради. І кажуть в народі, під лежачий камінь вода не тече.
Голова громадської експертної ради Михайло Корилкевич вважає, що назріла необхідність у проведенні подібного екологічного форуму і у Дубні.
Ми знаємо, що видобуток бурштину, який не був погоджений з місцевою громадою, так і залишився невирішеним. І не так давно наша організація займалася проблемою викидів місцевого елеватора. На жаль, створена тимчасова комісія депутатів місцевих не виїхала на місце, щоб пересвідчитися, що очисне обладнання встановлене. І почався сезон, і знову ж рожевий пил падає з неба. Нова проблема для міста Дубно – це старі очисні споруди. Викиди з каналізації попадають в річку, і це може перетворитися на катастрофу. Млинівські активісти вже підняли це питання. І по оцінках експертів для вирішення цієї проблеми потрібно 30-35 мільйонів гривень. Тобто місцевий бюджет не потягне цю проблему, треба об'єднуватися з обласним бюджетом, треба залучати якісь зовнішнє фінансування. І публічність цього заходу, я думаю, допоможе. І ми хочемо зараз звернутися до депутатів Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», щоб провести екологічний форум по проблемах, які стосуються міста Дубно в сфері екології.